Так, друзі, я на своєму каналі на Ютубі знімав відео про те, взагалі, яка відповідальність наразі настає за те, що людина може протидіяти діяльності Збройних сил України і в тому числі про Т Ц К. Так, ми бачимо, що зараз багато різних ситуацій відбувається, коли люди починають з співробітниками Т Ц К ну, якось там боротися, дратися з ними, штовхатися, розмовляти нецензурно і да, битися, що ще? Хватати їх, бити автомобілі. Оце все воно тягне за собою кримінальну відповідальність. І я вам так скажу коротко, що я подивився судову практику. Так, дійсно, спочатку треба сказати, що відповідальність за це передбачена у розмірі від п'яти до восьми років позбавлення волі, проте, відповідно до рішень судів, здебільшого все ж таки суди дають мінімум, тобто п'ять років позбавлення волі, але ж навіть застосовують статтю сімдесят п'яту, тобто не е, присуджують реального покарання, а надають можливість людині виправитися. Тобто фактично звільняють від відповідальності. От. Є ситуація, коли людей затримують, якщо затримують зразу по факту, так, вони там перебувають під вартою, але я на своєму телеграм-каналі виклав, виклав там деякі рішення вироки, де саме навіть при активній протидії законній діяльності Т Ц К людину звільняють від покарання. Є, мабуть, рішення і реальні, але я таких поки що не знайшов. Друзі, переходьте на мій телеграм-канал і дивіться. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. От, і взагалі, взагалі, як ви думаєте, якщо дії законні, то чи потрібно притягати до відповідальності, а якщо дії незаконні? Оце питання. Адвокат Олександр YEVSIUTIN, захищайтеся.